Вітаю, друзі! У цьому випуску велика добірка різдвяних фільмів, значна частина яких романтичні, однак є серед них і декілька комедій. Усі фільми можна дивитись холодними зимовими вечорами, щоб просто відпочити або ж підняти собі святковий настрій. А раптом вам буде замало цієї добірки, запрошую до перегляду минулорічної. Посилання шукайте в описі до відео. Що ж, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Наша маленька таємниця». Колись давно Ейвері та Логан були нерозлучні. Здавалось, що їхнє кохання то назавжди. Але не так сталося, як гадалося. Вони розлучились і не за найкращих обставин. Минуло десять років. Ейвері має чудову роботу і коханого хлопця Кемерона, тоді коли Логан працює в сфері будівництва і теж не пасе задніх, зустрічається з чарівною дівчиною Кессі. Та напередодні Різдва вони зустрічаються під одним дахом. Виявляється, Кемерон та Кессі – брат і сестра. От так несподіванка. Але Ейвері та Логан приховують свій минулий зв'язок і вдають, ніби щойно познайомились. Та чим ближче до Різдва, тим стає важче колишнім коханим зберігати їхню маленьку таємницю. Святкове пограбування. Софі – молода дівчина, яка виросла в Філадельфії, але через хворобу матері змушена була переїхати до Лондона. Працюючи продавцем в універмазі, вона не може собі дозволити оплатити дороговартісну операцію, яку потребує матір, поки не зустрічає Ніка, чоловіка, який колись встановлював систему безпеки в цьому універмазі. Разом вони планують здійснити пограбування сховища, де знаходяться коштовності. І їм це майже вдається, але виявляється, що там порожньо. А це значить, що хтось їх випередив. Та Софі з Ніком не здаються і збираються пограбувати сейф власника універмагу, ще не підозрюючи, до чого призведе їхнє тимчасове партнерство. Незабутнє Різдво. Фільм розповідає історію принцеси Колет, яка є спадкоємицею престолу. Її мати очікує, що вона візьме на себе обов'язки монарха і дотримуватиметься королівського протоколу. Проте Колет має таємну пристрасть, вона мріє стати професійним модельєром. Одного дня вона потрапляє в цікаву ситуацію. Біля студії відомого дизайнера Вілсона Джеймса Колет збивають з ніг, і після випадкового падіння вона тимчасово втрачає пам'ять. Вілсон, в свою чергу, сприймає її за нову асистентку і починає співпрацювати. Разом вони створюють неймовірну різдвяну колекцію, яку мають представити на благочинному заході, який влаштовує королівська сім'я.
Однак Колет, яка почувається щасливою від своєї роботи, ще не підозрює, що буде, коли вона зіткнеться там зі своїм минулим. Три мудреці і хлопчик. У центрі сюжету дорослі брати Бреннан – Люк, Тейлор і Стефан. За тиждень до Різдва по ініціативі одного з братів вони опиняються під одним дахом у домі своєї матері. Першим шоком стає той факт, що у мами з'явився бойфренд, який здається занадто хорошим, все знає, все вміє і завжди готовий прийти на поміч. А другим їхнім здивуванням стає те, що через Тейлора під загрозою опиняється шкільний різдвяний спектакль Томаса, сина Люка. Художній керівник просто звільняється, і тепер брати за короткий термін змушені організувати виставу самостійно. Хаос і суперечки призводять до непередбачуваних ситуацій, та зрештою брати отримують можливість багато чого усвідомити. Різдво у винограднику. У центрі сюжету Картер Болдуін, спадкоємець величезної виноробної імперії Болдуін Вайнс. Він є типовим представником золотої молоді, який живе за рахунок успіху своєї родини, але не має справжньої мети чи відповідальності. Напередодні Різдва мати доручає йому важливу місію – вирушити до містечка Лос-Сантос, щоб купити місцевий виноградник. Але є умова – Картер має діяти під прикриттям, щоб ніхто не знав, що Болдуін Вайнс цікавиться цим виноградником. Там він зустрічає чарівну Валентину, ріелторку, яка займається продажем землі. Картер представляється звичайним подорожуючим, який знається на будівництві. Тому Валентина пропонує пожити в її гостьовому будиночку в обмін на ремонтні роботи. За тиждень, проведений в місцевій громаді, Картер усвідомлює, що купівля виноградника його компанією знищить місцеву виноробну культуру, ба більше, вона розчарує Валентину, до якої у нього виникли почуття. Різдво братів Джонас. Святкова комедія-мюзикл, що поєднує гумор, сімейні конфлікти та атмосферу передноворічної метушні. У центрі сюжету троє братів – Кевін, Джо та Нік Джонас, які є учасниками гурту Jonas Brothers. Брати щойно завершили європейський тур в Лондоні, відігравши останній концерт. Джо планував це добряче відсвяткувати, адже вони завжди так робили. Але не цього разу. Нік та Кевін відмовляються від гучних вечірок. Мовляв, треба відпочити і виспатись, адже завтра у них рейс до Нью-Йорка, де їх чекає рідня. Засмучений Джо іде в бар, де ділиться своїми переживаннями з незнайомцем.
Він просто хотів відчути дух братерства, як це було колись. І вже наступного дня їхній рейс затримують, і щоб дістатись додому до святвечора, хлопці мають пройти безліч перепон на своєму шляху. Але найголовніше, вони повинні навчитись слухати один одного і відновити той самий дух братерства, який, попри славу, є їхньою найбільшою цінністю та єдиним шансом встигнути додому на Різдво. Ризикнути на Різдво. У центрі сюжету Саттон Ву, самотня мати, яка працює у видавничій компанії. Напередодні Різдва вона отримує складне завдання – підписати угоду з автором книг на ім'я Матео. А складність полягає в тому, що він категорично відмовляється співпрацювати з видавництвами через невдалий досвід. Саттон, яка не звикла здаватись, іде на незвичну для себе угоду. Матео, як автор, обіцяє працювати над книгою, в той час як вона має навчитись ризикувати і ходити на побачення з хлопцями з додатку для знайомств. І лише по закінченню певного терміну він підпише угоду з видавничою компанією. Але те, що починається як цікава пригода, переростає у дещо більше, як для Саттон, так і для Матео. Повернути додому Різдво. У центрі сюжету Рассел, власник антикварного магазину, який цінує історію, що стоїть за кожною річчю. Разом зі своєю сестрою він знаходить на аукціоні старовинну форму офіцера армії С Ш А за часів Другої світової війни. А в кишені форми вони виявляють любовного листа і різдвяну листівку, що викликає в Рассела бажання знайти родину цього героя і повернути їм форму до Різдва. В інтернеті він знаходить військовий форум, де лишає оголошення, на яке відгукується Керолайн, професор військової історії та майор армії С Ш А у відставці. Разом вони починають непросте розслідування, ще не підозрюючи, куди воно їх приведе. Святковий тачдаун. У центрі сюжету Алана, вся родина якої віддані фанати команди Канзас Сіті Чіфс. Для неї футбол – це не просто гра, а частина родинної традиції. Тому, щоб зробити особливий подарунок своїй сім'ї на Різдво, вона бере участь у конкурсі на звання фан року команди Чіфс. Конкурс проводить Дерек, який має визначити, наскільки Алана та її сім'я відрізняються від інших фіналістів. Дерек і Алана проводять час разом і навіть ідуть на побачення. Та все іде шкереберть, коли перед важливою грою зникає старовинна щаслива зимова шапка Чіфс. Ця втрата змушує Алану сумніватися в удачі, у правильності конкурсу і навіть у власних почуттях.
Різдвяний вальс у Парижі. Історія розповідає про Емму, звичайну бухгалтерку, яка захоплюється бальними танцями. Напередодні Різдва вона випадково знайомиться з Лео, професійним танцюристом, який саме шукає собі пару для участі в конкурсі. Емма, яка щойно звільнилась з роботи, здивована пропозицією Лео, але, не сумніваючись, погоджується стати його партнеркою. Разом вони відправляються в передріздвяний Париж, де їх чекають напружені тренування, складні суперники та романтичні пригоди, які стають початком великих змін у їхньому житті. Різдво з колишнім. Колись давно амбітна архітекторка Кейт мріяла про кар'єру, але закохалась у Еверета і переїхала з ним у маленьке містечко. Еверет лікар, єдиний у місті, тому часто пропадав на роботі, навіть у святкові дні, в той час як Кейт виховувала дітей і слідкувала за побутом. Йшов час, діти росли, робота все більше поглинала Еверета, і вони з Кейт поступово почали віддалятись. А в якийсь момент обоє зрозуміли, що настав час розлучитись. І оскільки розлучення своє вони позиціонують як усвідомлене, то і Різдво вирішують провести разом, заради дітей. Та все ускладнюється, коли Кейт дізнається, що у Еверета з'явилась дівчина. Але остаточно ситуація виходить з-під контролю тоді, коли сім'я дізнається, що Кейт збирається продати будинок і повернутись до великого міста. Різдвяна ковдра. У центрі сюжету Еммі, пристрасна та талановита вчителька квілтингу, яка керує місцевим культурним центром. Для Еммі шиття – це не просто хобі, це пристрасть усього її життя. Тому, коли з'являється пожежник Ліам і заявляє, що будівля культурного центру не відповідає нормам, Еммі охоплює лють і відчай, адже напередодні Різдва купа роботи. Та коли Ліам дізнається, що його сестра незабаром виходить заміж, вирішує зберегти традицію родини і створити для неї святкову ковдру. Тільки от біда, шити він не вміє, тому звертається по допомогу до Еммі. Досі ще зла, вона не має ніякого бажання йому допомагати. Однак вони вирішують, що можуть бути корисними один одному. Еммі допомагає йому з шиттям, а Ліам обіцяє привести до ладу культурний центр. Так починається їхня романтична пригода.
Святоголік. У центрі сюжету Енді, співвласниця компанії «Святоголік», яка спеціалізується на плануванні та декоруванні свят. Незважаючи на те, що це Різдво для неї надзвичайно важке, Енді береться за нове замовлення – прикрасити великий будинок. Там вона знайомиться з Мейсоном, чоловіком, який наглядає за будинком під час відсутності господарів. З першої ж зустрічі Енді та Мейсон не знаходять спільної мови, адже вона обожнює Різдво і все, що з ним пов'язане, а Мейсон навпаки. Ба більше, він навіть не знав, що існує така професія, як декоратор будинків до Різдва. Тим не менш, знаходячись в одному будинку, їм доводиться спілкуватись, і поступово це спілкування перетворюється в дещо більше. Та чи наважаться обоє ризикнути і впустити в свої серця кохання? Як закохатися до Різдва? У центрі сюжету Нора Вінтерс, генеральна директорка власного лайфстайл-бренду «Призма». Її життя – це світ ідеальних презентацій та бездоганного корпоративного іміджу. Проте компанія Нори переживає фінансову кризу, тому рада директорів знаходить рішення. Для розширення аудиторії вони залучають до партнерства успішний дейтинг-додаток «Два серця». Але є одна умова – Нора має довести, що розуміє сучасну аудиторію, тому, використовуючи програму кроків від двох сердець, повинна закохатися до Різдва. Свій досвід вона має описувати у власній колонці, а візуальну складову бере на себе професійний фотограф Джек, який має документувати кожен її романтичний крок. Скептично налаштована Нора починає виконувати крок за кроком, ще не підозрюючи, куди її приведе ця пригода. Труднощі із шампанським. У центрі сюжету Сідні Прайс, амбітна виконавча директорка з маркетингу у великій американській компанії. Вперше в житті їй випадає шанс закрити найбільшу угоду у своїй кар'єрі – придбати легендарний французький шампанський дім «Шато Касель», який переживає фінансові труднощі. Сідні прибуває до Парижа, де дотримується обіцянки сестрі і влаштовує собі вихідний. Гуляючи містом, вона заходить до книгарні, де знайомиться з французьким хлопцем Анрі, з яким проводить чарівну ніч у Парижі. Та вже наступного ж ранку на бізнес-зустрічі з Гюго Каселем вона виявляє, що Анрі – його син. Ситуація ускладнюється, коли за підписання угоди потрібно боротися з іншими конкурентами. Та найважче те, що Сідні опиняється перед вибором між кар'єрою і несподіваним коханням.
СМС перед Різдвом. У центрі сюжету молода дівчина Адді, яка працює мануальною терапевткою в Нью-Йорку. Якось напередодні Різдва вона отримує СМС з незнайомого номера і таким чином знайомиться з харизматичною бабусею Мейбл, яку всі називають Нана. Виявляється, Нана помилилась номером, але завдяки цьому почалось їхнє спілкування. Через деякий час Нана запрошує Адді до себе в Вермонт, щоб відсвяткувати Різдво з її родиною. І неочікувано для себе Адді погоджується. Вона знайомиться з сім'єю Мейбл та з її сином Джеймсом, подорожуючим лікарем, який рідко буває вдома. Так розпочинається історія в декілька років, поки Адді і Джеймс наважаться зробити перший крок назустріч один одному. Різдвяний ковбой. У центрі сюжету Мері Гомес, талановита девелоперка нерухомості з Нью-Йорка, яка отримує шанс укласти угоду більше ніж на мільярд доларів, що може змінити її кар'єру назавжди. Але для цього Мері мусить поїхати до рідного містечка у Вермонті, куди зовсім не хотіла повертатись. Мері думала, що клієнт швиденько підпише договір і вона в той же день повернеться додому. Та не так сталося, як гадалося. Він влаштовує справжні змагання між нею та іншою девелоперкою, ба більше змушує долучити до цього сім'ю, з якою у Мері не найкращі стосунки. Та найгірше те, що під загрозою опиняється кінний центр, яким керує Карлос, її друг дитинства. І хоча це стає для Мері справжнім випробуванням, разом з тим вона отримує шанс повернути свою родину і відкритися давно забутим почуттям. Джин. У центрі сюжету Бернард – звичайний чоловік, який переживає кризу, оскільки через постійну зайнятість на роботі його шлюб опиняється під загрозою. Його дружина вирішує зробити перерву у їхніх стосунках і, забравши доньку, йде від нього прямо напередодні Різдва. Бернард, перебуваючи на межі відчаю, випадково випускає на волю джина на ім'я Флора, яка була замкнена у антикварній скриньці протягом останніх двох тисяч років. Вона здатна виконати будь-які бажання, але не ті, що стосуються почуттів інших людей. За допомогою Флори Бернард намагається повернути свою родину, поки не починає усвідомлювати: справжнє диво не в магії, а в здатності самому будувати своє щастя.
Мій таємний Санта. У центрі сюжету Тейлор Джейкобсон, самотня мати, чия донька Зої отримує можливість потрапити до елітного сноуборд-табору у гірськолижному курорті Сан-Пікс. Однак коштує це недешево, а Тейлор саме втратила роботу та ще й на оренду житла ледь вистачає. Та Тейлор зробить усе заради доньки, тому намагається влаштуватися в Сан-Пікс, щоб отримати знижку. Але є одна проблема – у них є лише вакансія Санта-Клауса на різдвяні свята, і їм потрібен старий бородань, а не молода жінка. Вдаючись до хитрощів, костюмів та маскування, Тейлор перевтілюється на літнього чоловіка і отримує роботу. На курорті вона знайомиться з Меттью, менеджером Сан-Пікс, і між ними виникає романтичний зв'язок. Однак ситуація ускладнюється, коли працівниця курорту Наташа починає щось підозрювати, і Тейлор опиняється на межі викриття. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.